Всім доброго дня! Закінчую працювати над джемпером, біжевим ажурним джемпером, в'язаним гачком з умовною назвою Калейдоскоп. І я зробила, завершила, виходить, який це у нас лівий рукав. Ось це перед, ось цей рукав. Бачите, ну, відповідно тому плану, який я і озвучувала. Я дов'язала 22 рядка перлинною в'язкою і далі виконала гачком ту саму послідовність візерунків, яка у нас по тулубу. Ось всі ці візерунки точно так, як на тулубі, точно так я зробила на рукаві. І таку саму резинку, як на тулубі, зробила на рукаві, закрила її теж голкою. Єдина відмінність, виходить, тут у мене чергування стовпчик без накиду, повітряна петля зроблено трошки інакше. Тут у мене, бачите, воно, виходить, зміщується, тобто стовпчик без накиду в'яжеться в повітряну петлю попереднього рядка. А тут <laughs> зробила стовпчик-стовпчик, петлю в петлю. Ну, це суто я відволіклась і вже потім помітила, <laughs> коли вже зробила резинку і зашила рукав. Тому, ну, в принципі, воно не псує вигляду, і, ну, от в моїй речі буде отака відмінність. Але якщо ви будете уважні і виконаєте всі рядки саме так, ну, тобто тут залежить від того, яку довжину рукава ви хочете отримати. У мене ось такий рукав, от від пройми. Зараз я поміряю, скільки це вийшло в сантиметрах. В сантиметрах від пройми вийшло, ну, десь 34-35. Ось, бачите. 35, ну, 34-35, таким чином. У мене це, я от не можу зрозуміти, чи це 3 чверті, <laughs> чи це 7 восьмих, наче більше скидається на 3 чверті.
Ну і відповідно по довжині він майже дорівнює от светру, тулубу, да, довжині. Тому дивіться, якщо ви хочете коротший рукав, то ви можете зупинитись десь там менше, можете взагалі просто зв'язати оцю частину спицями і одразу зробити резинку. Можете ще якось, ну, по-іншому зробити. Якщо будете робити так само, то десь у вас вийде, ну, мабуть, 3/4. Залежить <laughs> від зросту. Ну, я просто висока, і руки у мене, відповідно, росту довгі, тому у мене, мабуть, це більше на 3/4 схоже, але якщо так його підтягнути чи попрати, може він ще трошки підтягнеться і буде ближче до 7/8. Тому просто в процесі він в'яжеться таким чином, що ви можете його міряти. І коли, особливо коли оцю частину ви зв'язали і перейшли на гачок, то там взагалі нема проблем поміряти. Тому міряйте, дивіться, як в залежності від вашого бажання робіть таку довжину, як вам подобається. Ось у мене це ось такий. Вже я перезняла на спиці петлі для в'язання другого рукава правого. Буду його завершувати і потім вже покажу вам готовий виріб. Ну, а на сьогодні, мабуть, це все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!